Дівчата і хлопці, якщо мене дивляться, всім привітик. На календарі 16 вересня, 14:24. 2 години тому назад я дізналася, що мені заблокували TikTok. У мене на TikTok було 160, понад, напевно, навіть 160 тисяч підписників, і це було доволі весело пережити ці емоції. Насправді, відео я б хотіла зняти навіть не про це. Знаєте, коли трапляються такі ситуації, я, напевно, та людина, яка не хоче мусолити цю ситуацію, а хоче вже поскоріше або робити щось нове, або взагалі забути, що це трапилося. Я в сторіс поділилася своїми думками, я не хотіла приховувати це, да й, напевно, це неможливо було приховати. Але я поділилася своїми думками, я можу сказати, що я насправді не сумна. Я не відчуваю, що я наче втратила щось мега таке, знаєте, життєве, колосальне, що от вплинуло на все, на обіг мого життя надалі. Я поділилася думками про те, що, напевно, цей проект мав закритися, і якби не такий спосіб, то він би, напевно, не закрився, я б його тягнула і тягнула. Тому, як сказала моя помічниця, яка говорить завжди про натальні карти скорпіонам, так дуже свойственно, знаєте, закінчувати все в секунді, і одночасно з тим це дає можливість розпочинати щось нове. Тому просто вирішила поділитися з вами на Ютубі тут також, тому перегляньте, будь ласка, <laughs> коментарі, опис, який я пишу до відео, там вже змінилося посилання, я вирішила створити новий TikTok одразу, не чекаючи нічого, не дивлячись на те, що апеляцію я вже подала. Я вирішила створювати новий і буду починати з нового. Тому я буду неймовірно рада вашим лайкам, коментарям, можливо, навіть більше, ніж на минулому профілю, тому що зараз реально це питання життя чи смерті, не хочеться так казати, звісно, але настільки воно мені важливо. Да і плюс я знаю, що це все вам корисно, я роблю корисний контент, тому підписуйтеся, щоб ваша стрічка не переставала бути боді-позитивною. Ви бачите, да, я навіть <laughs> сьогодні на цьому стресі якось так вмикнула свою пліткарку. Я вже на сьомій серії, дівчата, по 40 хвилин, блін, серія, це взагалі жесть. Це скільки треба часу і життя витратити на це. Так от, вмикнула серіал, взяла, коротше, плойку, вирішила, треба намалюватися, треба трошечки розслабитися. Тому я сьогодні при параді. Про що хотіла з вами поговорити? От мені просто дівчинка, ну, мене зараз всі підтримують, дуже вам вдячна ще раз. Не перестаю говорити, що аудиторія – це є моя робота. Якби не ви, не було б нічого цього взагалі. І от я читаю зараз всі ваші коментарі, коментарі підтримки, і мені дівчинка написала, що ой, можливо, через те, що зараз не буде Тіктоку, ти звернеш увагу ще більше на подкасти. І я ніяк не можу собі внести в голову, що реально подкасти – це чудова тема.
Я просто перфекціоніст і максималіст, напевно, десь всередині, не знаю. І мені одразу, я вам казала, да, хочеться бачити мільйон переглядів. А коли перегляди не мільйон, я така думаю, напевно, контент якийсь такий собі. Хоча насправді, я ж повторюю, мені пишуть, що подкасти всім дуже доречні. Тому сьогодні я вирішила завчасно навіть записати цей подкаст, напевно, він вийде трохи пізніше, але ось отакий, знаєте, на вогник з'явився, господи, з третього разу сказала. І на цьому вогнику я б хотіла з вами поговорити. Буквально, напевно, дня 2 чи 3 тому назад я робила прямий ефір в Інстаграмі. Да, у мене був такий новий experience. Всім привіт, хто на ньому був. Якщо ви ще не були, то не переймайтеся, ефіри будуть. Плюс я це і зберегла також в профілю. І ми говорили на всякі теми. Я розповідала взагалі про свій шлях самокохання, я відповідала на питання аудиторії. Але я підняла такі гарні слова, і потім я це зрозуміла, тому що мені почали дівчата писати, що, типу, реально, в цих словах є сенс. І я така, реально. Ну, бо, знаєте, я варюся в своїх словах 24/7. Я вже не так приділяю увагу якимось своїм висловам. А от людина, яка тільки до мене прийшла, і вона почула щось, і їй це стало дуже корисно, то я вдвічі більше буду дивитися тепер на ці слова. Я розповідала про шлях свого самокохання, і я розповідала про те, що, напевно, відправною точкою стало той факт, коли я просто поклала болт на всі свої зміни. Що це означає, да? Ну, от мене завжди питають, як себе приймати, як себе прийняти, як полюбити своє тіло. І я завжди агітую, що бодіпозитив – це про те, що ви маєте прийняти своє тіло таким, яким воно є. Ви можете його покращувати, ви можете його оздоровлювати, робити навіть якісь зміни, але ви приймаєте в корінь той факт, що от є ваше тіло, ось воно таке. Да, я там можу щось змінити, я можу покращуватися, але рано чи пізно я можу і повернутися до свого першочергового вигляду, і це норм, тому що це моє тіло. Тому, звісно, найпершим питанням це як прийняти своє тіло. І от на цьому ефірі ми дійшли до істини. В той момент, коли я почала ці всі зміни, вони почалися не тоді. Вони почалися набагато, набагато раніше, коли моя ідея про зміни взагалі мене полишила. От я ж була дуже зациклена на тому, що мені треба змінитися, що мені треба схуднути, що мені треба покращуватися, що мені бути треба ідеальною. Це проглядалося в харчуванні, тобто я собі якісь речі не дозволяла, я завжди мала тримати себе в узді, да, в сили волі. В тренуваннях це проглядалося, бо я на них йшла з думкою, що треба, треба, Даріна, дисципліна, якщо не будеш робити, тіло буде взагалі жахливим, товстим і так далі. Ну і, звісно, в звичайному житті також це проглядалося. Невпевненість досі, якась критика і так далі, і так далі. І ось настав якийсь момент, коли я просто закалібалась. Я реально задовбалася все це робити. Я не бачила якогось такого результату жорсткого, да, що я все, я прям дівчинка з Pinterest. І я вирішила, все, хрен з ним. От просто, знаєте, каже моя бабуля, що якщо щось не виходить, просто так хрен з ним, да і все. І чесно, я в той момент так і зробила. Тут помітка, це насправді не дуже правильно саме так робити, але в результаті я дійшла до правильної відповіді, що саме треба зробити. І я махнула на себе рукою. Я полишила ідею, що я можу змінитися. Я, знаєте, от не виправдала наче своїх надій, і я сама собі сказала: все, Дарін, ну тобі суждено бути товстою. Ну будеш ти дівчиною XL, ну і що, ну живуть же ж такі, ну і ти будеш. Ну, там не ідеально, але ну будеш ти вже така. І я дала можливість собі бути не ідеальною. Я дала можливість собі бути такою, якою я була, якою мене Бог народив, чи хто там мама родила, да? <laughs> Якою я от стала в підлітковому віці, і я заморозилася саме в такому стані, скажімо так. І знаєте що? Саме в цей момент і пішли зміни. Я в харчуванні залишила всі свої нав'язливі ідеї. Тобто я їла все, що я хотіла, да? З думками про те, що і все так, ну, і все так уже потеряно, то ладно, буду їсти все, що я хочу. Тобто я іздалеку підходила до інтуїтивного харчування. Я полишала будь-які заборони з думками, що, боже, нащо мені ті заборони, я все рівно ніколи не схудну, ну, типа, нащо себе взагалі обмежувати. Я продовжувала, до речі, ходити на тренування, тому що мені подобається таке, знаєте, mommy muscle vibe, як в Америці кажуть. Мені подобається спортзал. Я ходила на ці тренування, але вже без такої нав'язливої ідеї, що це має бути жорстка дисципліна. Типа, я десь пропустила тренування, ну та й Бог з ним, боже, піду там на наступний день, а сьогодні, ну, все рівно воно там нічого мені не вирішить, да? Я ходила, типа, за ідею в той спортзал. Не за результат, а просто за ідею, що мені подобається цей вайб, це круто, якось прикольно і так далі. Але не було результату, що я маю отримати з цього спортзалу щось. І так само в звичайному житті. Я перестала чекати моменту, що колись настане момент, коли я стану худою, що колись настане момент, що мене хтось полюбить. Я дозволила іншим себе не любити і дозволила собі не підлаштовуватися під думку інших. Я купляла всі сукні, які я хотіла, тому що, ну що чекати, я ж собі вже вирішила, що я ніколи не стану тою ідеальною. Я купляла, носила те, що я хотіла.
І тому навіть коли я фотографії показую, дівчата говорять: блін, навіть не видно, що в тебе тут низька самооцінка, типу, ти виглядаєш так, іначе себе ведеш. Тому що я вирішила, що все, мені от завжди бути вже ось такою, ну, типу, трохи з надлишковою вагою, трохи невпевненою, але зовні я це взагалі не показувала. Я жила, ну, майже на 100%, як жили, типу, всі люди зовні, да? І, звісно, була якась самокритика, самовідчування всередині, але зовні ідеальність, да? <coughs> Бачите, правда, правда кожен раз на подкасті. І як зі мною зіграла взагалі ця ситуація? Вона зіграла зі мною в гарну гру. Я в результаті, по-перше, харчування, я перейшла на інтуїтивне харчування. Ну, тобто я полишила всі правила, і якщо ви боїтеся, що ви полишаєте всі правила, це означає, що ви будете їсти одну пасту 4 сира з Макфлурі, це взагалі неправда. Да, на початку були переїдання, тому що в мене не було правил, але згодом, ну, я не можу їсти одну піцу 24/7. Рано чи пізно я буду їсти і салат, і м'ясо, і рибу, і каші. Тому інтуїтивне харчування. Спорт став в мене не нав'язливою ідеєю, а комфортним проведенням часу. Я почала ходити тоді, коли я хочу. Я почала спокійно кидати спорт, якщо він мені не подобається, і заміняти на щось інше. Тобто я, знову ж таки, полишила цю тривожність. І в звичайному житті я теж відв'язала від себе ідею, що я можу стати кимось іншим. Ні, я собі вирішила, що я вже не стану, я така, яка я є. І бляха-муха, саме це стало результатом. Я вам розповідаю насправді все, як було зі мною пару років тому, і ви бачите, що насправді це відбувалося ось так, трохи американськими качелями. Ну, типу, то я себе люблю, то не люблю, то переїдаю, то не переїдаю. Але через оці американські качелі я дійшла до результату. Зараз, коли я працюю з дівчатами, зараз, коли я вам даю якісь поради, це всі поради, щоб ви йшли рівно, щоб ви покроково йшли до результату. Тобто результат вас чекає, грубо кажучи, той самий, як в мене, тільки вже через свій досвід я вам не буду давати ці американські горки, я вам говорю, як робити це поступово. Але, аналізуючи мої американські горки, ми можемо дійти взагалі до результату зараз. Навіть я, аналізуючи свої американські горки, в принципі, я зробила свою методику і на курсі, і на тренінгах, і при особистій роботі. Я рухаюся по своєму досвіду. І я якось слухала теж гарний подкаст, і знаєте, це просто базова база, типу, довіряти тому, в кого є результат. Але в якийсь момент я почула це в правильний час. І там сказали, що немає сенсу слухати про любов до себе у людини, яка це не відчула на досвіді, яка себе, типу, не любила і потім тільки полюбила. І в мене є величезна довіра, напевно, до спеціалістів, які самі пережили якісь проблеми, на досвіді це вирішили. І мені, насправді, іноді Одну секунду, бо в мене дзвонить, ви вже чуєте, да? Так от, я тут з вами. І я хотіла сказати, що в мене є велика довіра до людей, які самі пережили оці всі такі негативні проблеми. Да? От людина, яка говорить про самокохання, мені би справді хотілося, щоб вона колись відчула, ну, на жаль, але вона відчула оце нелюбов до себе. І я є тою людиною. Я кайфую від того, що насправді в мене був той досвід на той час. Тому що коли мені дівчата розповідають якісь ситуації, я така, типа, блін, блін, боже, було те саме, було просто те саме. Я робила от тютілька в тютільку, як ти зараз. І тоді навіть давати якісь поради або працювати з цими людьми набагато-набагато легше, бо ти це відчув на власному досвіді. Одне діло, що пишуть в інтернеті просто, да, теорію, інше діло робити це на практиці. Ти розумієш, які в тебе думки випливають, які взагалі судження щодо цього всього. Тому, да, я хотіла з вами в Ютубі поділитися також цією думкою, тому що не факт, що всі продивляться прямий ефір. Я це навіть в TikTok новий запостила цю практику, скажімо так. І я впевнена, що вона дуже і дуже ефективна. Тобто, коли ви примиритеся з тим, що це ваше тіло, от воно вам дане таке, ну, таке воно вже вам природою дане. Коли ви змиритеся з цим фактом, вам буде легше рухатися далі. Зрозуміло, що можна вирішити все, можна прибрати бугорки на тілі, можна там зменшити ваші стегна, можна взагалі схуднути і так далі. Але ви розумієте, що людина – це система жива, і рано чи пізно ви можете набрати вагу, цей целюліт може з'явитися, ці бугорки знову з'являться, старіння попереду всіх чекає. І коли у вас буде маніакальний страх перед людськими речами вашого тіла, тоді у вас буде дисгармонія з цим тілом. Тому прийняти той факт, що ви людина, я жива, і як казала моя бабуля, хрен з ним, вже я буду така, тоді ви починаєте кайфувати від себе. От, ну, ти прийняв уже, що ну така я все, ну от, ну не знаю, що роби зі мною, не роби, я буду така. Ну, буде в мене ця складочка, буде в мене там цей характер, буде в мене там такі пальчики і так далі. І ти вже крутишся не від того, що тобі постійно треба щось змінювати, а від того, що да, не ідеально, але моє. Все. Ну, в цій практиці є багато підводного каміння. Можливо, у вас виникне багато питань, тому я завжди рада вам відповідати в коментарях, ви знаєте. Але я впевнена, що воно дуже працює. І от саме з такими думками, що це моє і все, вам треба жити. І знаєте, що я б хотіла останнє вам додати, що уявіть ваше тіло, це завжди кажу навіть при особистій роботі, уявіть ваше тіло у вигляді тваринки або якоїсь дитини. От уявіть, що наче це тваринка, яку вам дали з приюту, вона не ідеальна, вона така, ну, вона не сама гарна, да? Це не поміранський шпіц за 5 тисяч доларів, це звичайна собачка, можливо, десь з блохами, там якесь вушко криве, хвостик не тої довжини, колір не той, але вона вже ваша. От, ну, ви не можете її викинути. Ну, знаєте, що в випадку з собачкою її можна ще кудись діти. З вашим тілом ви його нікуди не дінете, його не можна прибрати. Ви не можете прибрати окремо тіло від себе, це є ви. І ви, коли уявляєте себе у вигляді цієї собачки, песика, наприклад, чи котика, ви розумієте, що да, воно кривеньке, воно, можливо, не ідеальне, воно, можливо, там десь, ну, коротше, не таке гарне, як нам показують по телевізору, але воно вже моє. І я його люблю таким, яким воно є. І це, до речі, синдром мамочок теж, коли в них є дитина, і люди збоку можуть казати все, що завгодно про цих дітей, що вони не ідеальні, що вони бісячі, що вони якісь такі, такі не сякі, але мама все рівно буде любити цю дитину, бо вона її дитина. Все, от що б вона не зробила, я тебе буду любити, бо ти моя дитина. Тому ця практика полягає саме в тому, щоб побачити в собі цю дитину, побачити в собі цю тваринку. Якщо будете пророблювати цю практику, пишіть обов'язково мені відгуки в коментарях або в Інстаграм, мені буде цікаво, чи знадобилася вона вам, але багато дівчат навіть на курсі Мабаді казали, що практика дуже ефективна, крута, і ми там давали ще доповнюючі якісь завдання, які допомагали взагалі проробити її на всі 100, але навіть з цим подкастом ви зможете це все вже спробувати. Тому з вами була Доля. Сьогодні такий подкаст невеликий вийшов, я вирішила просто поділитися з вами своїми почуттями, своїми думками, можливо, передати свій настрій і вилити десь свою невдачу в позитив і в нову мотивацію. Тому завжди рада бути з вами. Підписуйтеся на мій YouTube канал, пишіть коментарі, завжди рада бачити ідеї для нових відео. І також дуже ще раз вас прошу перейти або на мій Інстаграм, або на мій новий Тікток, підтримати мене, тому що шлях попереду мене чекає не дуже легкий, але він справді того вартий, я впевнена. Все, всіх вас дуже люблю. Бувайте!